Як колись. Ось дивіться, бочечка на. Беремо шиночку, бачите, такі гачечки спеціальні зроблені. Получилось щось у нас так. Ми бочечку накрити для нашу бочечку. Такі мішки ще старовинні, стародавні. Затече. Ось. Десь 2 години. Дивіться, які наші шиночки набувають якого рум'яного кольору. Але це ще зарано. Ось. Шпондерки, дивіться, які. Дивилися, бачите, які вони є. Кусочок шпондерка, бачите, який на вигляд. Так що смачно.